Ірино, чи, чи чуєте мене?
Так, чую вас. Добрий день.
Ірино, розкажіть, будь ласка, що відбувається, чи є, з'явилась якась інформація, якісь пояснення, чому...
Значить, яка з'явилася інформація?
Так.
Влас-, співвласнику Мегаполіграфа вдалося отримати копію ухвали, яку безпосередньо компанії «Мегаполіграф» відмовилися надати, але її надали власнику приміщення, в якому Мегаполіграф орендує свої виробничі площі. В ухвалі написано, що слідчі дії пов'язані з друком газети «Вісті». А, але в той же час Олег Свірко, який саме власник, він пояснює, що згідно законодавства України ми не маємо права відмовити, а, якщо в нас є укладений контракт, а, друкуватися цю газету, поки в нас немає припису від влади, ну, від якихось відповідних владних структур, що цю газету не можна друкувати. А пов'язує він а, цю, цю, цей весь, весь маски-шоу, чи як його назвати, з тим, що а, на цьому тижні була дуже складна ситуація навколо одного з батальйонів, яким ми опікуємося. І за нашою допомогою відбувся широкий розголос у ЗМІ, було, був пікет під, під адміністрацією президента. Ну, тобто навколо ситуації з одинадцятим батальйоном, який мали взяти в котел біля міста Дебальцево.
Дякую, Ірино. А чи, чи вже допускають вас до виробничих приміщень і, ну, чи можна вирішити це просто припиненням друку тиражу газети «Вєсті»?
А там, наскільки я, мені відомо, я на власні очі ухвалу не бачила, там написано, що має бути проведений обшук, вилучена документація, носії електронні і так далі, і так далі. Наразі а, ті працівники, які на момент початку всієї цієї історії були заблоковані в своїх приміщеннях, ті працівники, які не встигли доїхати, знаходяться на вулиці, а, друкарня не працює, а волонтерська наша діяльність повністю зупинена. У нас на сьогодні готувалася відправка каравану допомоги і чергової партії добровольців одинадцятий батальйон. Ми теж цього не можемо робити.
Дякую, Ірино. Будемо зв'язуватись.